Друзі, вибачте, що я такий егоїст, на жаль, не продав тих двох петів, бо там продавали Sugar Apple. Але зараз воно вже не продається, як бачите, то я не встиг накупити. На жаль, друзі, так, але я... У мене є трошки інший вихід. Я можу вам... Я... Коли будуть продаватись інші пети, інші яйця, ну, зараз можна, можна буде купити, то я постараюсь вибити щось класне для вас, щоб ви змогли порадіти, щоб ви змогли пограти. Ну, зараз подивимось, скільки воно коштує. Скільки? п'ятдесят тисяч, це капець. Зараз ще буду для вас відео по стендофу знімати. Тут ще в мене отакий газон, такий сад, садочок. У мене є питання. Що це таке? Що це просто за гігант? Давайте подивимось, скільки він коштує. How much this worth? Капець. вісім тисяч. А ми хочемо ще подивитися. Я ще хочу подивитись. Yes! Yes! Yes, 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 yes. Так, коротше, я щось тоді м, заберу. І, наприклад, оце можна забрати. Все, забрали і давайте посадимо. Капець. Давайте ще поливалочку, щоб великі виросли. Ну, давайте оці, оце. Окей, виходимо, бо сподіваюсь, що воно велике виросте. А, тоді зараз захо... буду робити ще відео по стендофу для вас. Всім гарного дня, всім до побачення.